Чоловіки не відвідують косметолога, і це лише жіноча сфера. Що за гендерні стереотипи? Я проти нав'язаних стереотипів. Давайте я вам покажу закулісся, які насправді процедури роблять чоловіки. Мене звати Мирослава, я лікар-дерматолог і косметолог. Починаємо. Чоловіки, як і ми, жінки, хочуть бути більш доглянутими і, відповідно, більш впевненими в собі. Перша причина звернення чоловіків у мій кабінет – це є активна міміка. І процедурою вибору є, звісно, ботулінотерапія. І з допомогою даної процедури ми розслабляємо надмірно активні м'язи на обличчі і тим самим профілактуємо утворення зморшок. У більшості чоловіків, як правило, мімічні м'язи на обличчі є більш сильними, тому процедурою, із якої ми починаємо працювати, є, звісно, ботулінотерапія. Друге, на що звертають увагу чоловіки, це, звісно, домашній догляд. Тому що чоловіки, як і жінки, можуть бути схильні до сухості, до подразнення, до почервоніння і звертаються вже тоді, коли потрібно вирішити дану проблему. Моя рекомендація як лікаря-дерматолога і косметолога – не відтягувати візит до спеціаліста для того, щоб профілактувати ці всі зміни і, звісно, профілактувати якісь вікові моменти. Особливо, якщо ти медійна особа, блогер, інфлюенсер, в даному випадку твоя шкіра є твоєю візиткою і також пазликом до впевненості в собі. Акне, тобто прищики, є третьою причиною, чому чоловіки звертаються на прийом, і я успішно вирішую дану проблему. Загалом, чоловіки, як і жінки, виконують ті ж процедури, тому що також хочуть бути більш впевненими в собі. Скажи, будь ласка, чи ти коли-небудь звертався до косметолога чи до дерматолога? Якщо ні, то чому? Якщо так, то поділись своїми результатами.